Свободу політв'язням! Свободу політв'язням! Свободу політв'язням! Свободу політв'язням!
Свободу політв'язням! Режиму Порошенка! Свободу політв'язням! Режиму Порошенка! Бидло! За наші гроші! За наші гроші стоїте тут!
Хочеш заборонити журналістам знімати?
Я вам налоги плачу! Ви не заробляєте самі гроші! Ви самі гроші заробляєте? Ми вам налоги платимо! Якого хера я тут стою? Ми вам налоги платимо, ви розумієте це? Совість у вас є? Ви що, не маємо права в коридорі стояти? Чого ви з нас ідіотів робите? Я вас питаю, у вас лично. Налоги вам хто платить? Люди платять. Хлопці на передовій голі стоять. А ви понатягали на людські гроші. І ідіотів з нас робите. Вже немає права в коридорі стояти. Правильно.
Я не знаю, що ви там.
Бидло!
Іди тут Женя, короче, угрожає.
Вже мало вже
Хто? Каже, якщо ці фотки появляться в інтернеті,
Да что?
Знімайте на весь Київ.
И что тогда
Знімайте, яка в Вінниці свобода слова і все інше.
Ну скажи напрямую.
Тепер вони точно в інтернеті.
Ну что, найдешь нас? Найдешь где-нибудь?
Я в Германію, в Польщу відправлю це все.
Ти службова особа, ми журналісти маємо право знімати тебе.
В коридорі вже не можна стояти. Де нам? На кладбище вже хочете, щоб нас винесло всіх. Скоти.
Повинно лишитись 5 мільйонів рабів.
Ні, я не поняла, в коридорі ми вже не маємо права стояти.
А всіх інших треба винищити.
Кого заводили?
Так ты ничто Ты зеленый человечек, ты понимаешь это?
І звільнити для новітньої Хазарії.
Де твої опознавательні знаки?
Кто ты вообще? Кто ты? А вот, ну где, покажи шеврон или что-нибудь.
Війною прикриваються, він сам війну ворог привів сюди в Україну. Разом зі своїми халуями.
Не так емоційно.
Це я трошки горло розігрівав.
На-на-на-на-на.
Тихо!
Сьогодні ж 1 квітня, можна ж кричати, сміятися, веселитися.
Сегодня день шуток,
Сьогодні день юмору, йолки-палки.
счастья.
Що, плакати чи що?
Все отошли, мне кто-то пошел туда, вернулся, говорит, Хорта отпустили. Все так: «А!»
Ура!
Нужно нанести ментам счастье.
Якби вони його мали відпустити, тут би стільки не стояло, бо за наші гроші, бачите, почекайте.
Було б чим стукати, я б
Це все наші налоги.
Кричимо, <clears throat> кричимо, знаєте що? Кричимо: люстрація суду, Курбатову на нари і Пороха туди за ним.
Якого хрена я плачу? Ганьба! Ганьба!
Она пуста, ребята, она пустая. Там нема нікого.
Дивись, бо закриють. Там немає його.
Є, Юра, чи немає?
Куди один?
Там зараз подивляться, скажуть.
Немає.
Сделали, молодцы, менты, ничего, в следующий раз вам сделаем.
Юрій в машині нема, пропустіть!
Звільніть дорогу!
Юрій в машині немає, пропустіть!
День брехуна Порошенка! День брехуна Порошенка!
Порошенка!
Брехуна Порошенка! Брехуна Порошенка! Брехуна! Порошенка!
День брехуна Порошенка! День брехуна Порошенка! День брехуна Порошенка!
Ага, і заново заїжджають. Заново заїжджають. Так вони брехали з конвоєм. Вони казали, що будуть конвоювати по 1,5 години.
А ну, які номера в автобусі з Беркутами? Мусорський?
Порошенко с его профессиональным праздником! Грум!
Автобус з беркутівцями.
Дурака!